Так, приїхав до нас бак Deutz. До нас в мастерську працювати. Проблема в нас з кріпленням. І тут є у нас тріщина, якщо ви замітно, тут у нас тріщина. Тріщину треба посилити дане кріплення, заварити, щоб техніка працювала далі. Зробили вставочку. Так, у нас в роботі був бак Deutz. Такий він має форму. Проблема у нас була з кріпленням. Потекло кріплення. Зробили, підсилили. В принципі, все.
Дякую фірма Victoria Plastic за оперативне вирішення по ремонту паливного бака. Дякую.
Велике вам дякую. Звертайтеся, нагадаю, Victoria Plastic дає на такі роботи 25 років гарантії.